Привіт, друзі! Ніссан Рог не гріє пічка. Людина вже витратила купу часу, тому що була на двох С Т О, міняла антифриз, розвоздушувала систему і два рази мила пічку. І ефекту ноль. Вона то гріє, то не гріє. Йому порекомендували нас, він зателефонував, я майже зразу здогадався, що це. Забігаю наперед, скажу, що по опису похоже, що заслінка пічки померла. У нас у рогів що може бути? Помирає за сам привід заслінки, помирають шліци на заслінці, і пічка то гріє, то не гріє. Але це знаю я, тому що день в день займаюсь рогами. А там, де він їздив, автоаптека, всякі А Т Л, бош-сервіси, ви витратите декілька поїздок, поки вам віддіагностують цю пічку. Тому що у рога дуже багато причин, які можуть бути виновниками того, що не гріє пічка. Їх всі тут потрібно знати, потрібно знати, як це провірити, віддіагностувати. От, в принципі, тут діагноз такий, що це, я думаю, заслінка. Недавно я був сам, здається, що помилився, була машина, у людини часу багато не було. Я газую, пічка нібито краще починає гріти, перестаю газувати, пічка гірше гріє. Я в людини запитав, чи перевіряли вони рівень антифриза. Він каже, я вже з цією проблемою борюся не перший день, перевіряли, дивилися нібито на іншому С Т О, тому я не став чекати, поки машина охолоне, і сказав йому, тоді в такому разі вам потрібно мити пічку. От, взяв з нього кошти за діагностику, опираючись на його показання, що антифризу там є в системі норма. І він поїхав. Потім він мені телефонує, каже, що так і так, на іншому, там, в іншому місці йому просто розвоздушили. От, і пічка запрацювала. Не знаю, чи я йому кошти повернув. Я просто на його слова спирався. А от взагалі такі проблеми з пічкою потрібно завжди машину, я для себе вивід, висновок зробив, що потрібно завжди залишати її у себе, не, не спішити з діагнозом, тому що причин, чому не працює пічка, у Нісана Рог може бути багато. От тут дуже схоже на заслонки. От вона зараз жарить нормально, все з нею добре. Потім я як в неї тільки сів, вона зовсім не працювала.
Педаль газа я не чіпаю. В общем, всі симптоми заслонок. Будемо перепровіряти заслонки. Ну, та людина, що казала, що йому розвоздушили, котрій я кошти повернув, не знаю, можливо, так співпало, що в нього заслонка теж десь в якомусь положенні серединному застрягала, або моторчик підвисав. І це він так співпав, бо в цього теж так співпадало, що йому нібито там розвоздушать, помиють, о, ефект є, виїжджає, півдня їздить, потім ефект щезає повністю. Тобто в іншому положенні привод стає і все, перестає працювати. Тому та людина, котрій я кошти повернув, можливо, що і не в розвоздушки була справа, а можливо і розвоздушки. В общем, щоб точно оприділити, що, то потрібно трішки часу, щоб діагноз неправильний не винести. Так, і ще переваги заїхати на фахове СТО Ніссан. От я підключився, дивлюсь, якась є помилка в радарі. Глянемо, що тут. Так, це у нас радарне забруднення. В принципі, це не помилка, це буває. Стираємо, дивимося. Дістронік. Як в нього налаштований. Дістронік в нього налаштований, в принципі, по заводу майже. Так, ще глянемо, так як машина на газу. Глянемо, чи не пора йому клапана регулювати. І, в общем, це за копійки я роблю, можна сказати, бонус йому за те, що заїхав до нормальних пацанов. От, і проблему з пічкою вирішимо. Це вже ми треті. Ну, я думаю, що останнє буде вирішено все. По клапанам теж або газ в нього не досить добре налаштований, або в четвертому циліндрі вже піджаті клапанці. Потрібно запитати, скільки він уже проїхав, щоб людина ще не попала на свічки, катушки. Ну, як зазвичай буває ті, хто не їздять на СТО Ніссан. От, аж потім вони сідають в інтернет, питають, до кого ж звернутися, бо міняю, міняю, нічого не проходить. А потім вже їдуть до нас, ми вже потім, потім ремонтуємо машину. В общем, якщо буде час, то зніму. Хеппі-енд, не хеппі-енд.
Якщо не буде часу, то в принципі вважайте, що ми цю машину перемогли, тому що це сто відсотків у заслонках. Питання тільки чи в самому моторчику, чи в шліцах на заслонки. Якщо в шліцах на заслонки, то потрібно так, щоб сто відсотків цю проблему рішать, рішить міняти корпус пічки, бо клеїть надовго не допомагає. Якщо привод електричний, то в принципі не питання. В нас він є, поміняємо і все буде добре. Рога ми перемогли. В общем, виявилось згризані шліци заслонки пічки. Тобто сам електромоторчик робочий, а шліци в коробі на заслонці згризані. Тобто вирішили спробувати одну технологію по відновленню цих шліців, не епоксидочку. Побачимо, як воно буде працювати, бо щось не хочеться зараз всю торпеду знімати, короб, короб шукати новий. Вирішили спробувати метод відновлення. Тому всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо технологія буде успішною, то в принципі півдня і ви знову з теплом. Звертайтеся, до побачення.